З молитви за місто розпочало святкування шістсот п'ятдесят сьомої річниці Вінниці. Молебень за перлину Подільського краю ювілейний. Його започаткували у дві тисячі другому році за ініціативи тодішнього мера Олександра Домбровського. З тих пір кожного року відбувається урочисте богослужіння за Вінницю і вінничан. Від Спасо-Преображенського кафедрального собору мер дві тисячі другого — дві тисячі п'ятого років Олександр Домбровський і діючий міський голова Володимир Гройсман з іншими представниками влади рушили вулицею Соборною до Майдану Незалежності. На головній площі міста до них приєднався міністр економічного розвитку та торгівлі України Петро Порошенко. Разом вони направились до меморіалу слави. До початку святкування залишається кілька годин. Міський голова зізнається, що з хвилюванням очікує на цю подію. Олександр Домбровський та Петро Порошенко діляться враженнями щодо того, наскільки змінилася Вінниця за останні роки.
Вінниця, з моєї точки зору, сьогодні є, я би сказав так, дозволив собі сказати, європейською столицею України. Вона дуже динамічно змінюється, вона стає красивою, вона стає е, дуже ефективною.
Вінниця є найбільш європейським містом держави. І як робити Україну європейською, треба приїжджати і вчитися в Вінниці.
чотирнадцята година. Починається урочиста частина відкриття свята. Вінничан та гостей міста з днем народження Вінниці вітають колишні та діючі міські голови.
Я гордий тим, що за багатовікову історію нашого міста воно зберегло свою автентичність, воно зберегло свої традиції, і мені дуже приємно, що сьогодні ми розвиваємося і рухаємося вперед.
Якщо вважати день заснування міста Вінниці як бронзова епоха, якщо вважати початок двадцятого сторіччя як етап епоху оптимізму, срібного оптимізму, то я хотів би побажати, щоб наш етап, етап початку двадцять першого сторіччя, війшов в історію Вінниці і Вінниччини як золота епоха розквіту і європейського шарму міста Вінниці.
За задумом організаторів свята, у місті цього дня повинна була панувати атмосфера епохи оптимізму. Посмішки вінничанам дарували дівчата-квіткарки, гусари, газетярі, шоколадниці і навіть жандармерія початку двадцятого століття.